Ми розглядаємо завдання, пов'язані зі знаходженням похідної і дослідження функцій за допомогою похідної. Більшу кількість завдань можна подивитися в відеопідготовках до ДПА ЗНО, де є всі розглянуті завдання за минулі роки сесій ЗНО, а також в відеоуроках 11 класу, пов'язаних з похідною і застосуванням похідної. Отже, ми маємо знайти похідну функції. Для цього у нас є таблиця похідних, але якщо подивитись уважно на нашу функцію, то, напевне, попередньо потрібно її дещо записати в іншому вигляді, для того, щоб потім скористатись таблицею похідних. 3х у квадраті я залишу, а от далі х у квадраті знаходиться в знаменнику. Для використання таблиці похідних ми маємо зробити так, щоб цей вираз був чисельником. І це ми можемо записати як 2х в мінус другому степені. От х у мінус другому степені – це одиниця, що ділиться на х у квадраті. І далі плюс 4. В такому вигляді ми вже похідну можемо шукати, і вона буде дорівнювати 3. Ми множимо похідну х у квадраті, це 2х. Далі плюс 2 ми множимо на мінус 2х. І не забуваємо, що від мінус 2 ми віднімаємо одиницю, тобто буде мінус 3. Ну і похідна від сталої від 4 дорівнює 0. Тобто ми будемо мати 6х мінус 4х у мінус третьому степені. Ну, а далі х у мінус третьому ми запишемо як одиниця, що ділиться на х у третьому. Тобто 6х залишиться, мінус 4 буде в чисельнику, а х у третьому в знаменнику. Ось такою буде наша похідна. І ми бачимо, що це відповідь Г. Наступне завдання, знову ж таки, шукаємо похідну функції. І, напевне, зробимо те ж саме, тобто перепишемо її в такому вигляді функцію х плюс, а одиниця на х у квадраті – це х у мінус другому степені. Тому похідна буде дорівнювати, похідна від х – це одиниця, далі мінус 2х, мінус 2 відняти 1, мінус третій степінь. А це можна записати як 1 мінус 2 йде в чисельник, а х у третьому буде в знаменнику. Тобто одиниця мінус 2, що ділиться на х у третьому степені, ми бачимо, що це відповідь D.
Знаходимо похідну функції, і ми можемо робити це двома способами. Можемо, наприклад, шукати як похідну частки. Давайте ми запишемо за правилом знаходження похідних. Розпишемо, що це похідна буде дорівнювати. Похідна чисельника х у квадраті мінус 5 ми множимо на 3х мінус, потім навпаки х у квадраті мінус 5 залишаємо, а знаходимо похідну від 3х. Знаменник у квадраті. Там, де у нас написано штрих, тобто знаходимо похідну. Похідна від х квадраті мінус 5, похідна від х квадраті це 2х, похідна від 5 – 0. І множимо на 3х. Далі мінус. Цей вираз переписуємо х квадраті мінус 5, а похідна від 3х це 3. От я запишу його краще тут попереду, помінявши місцями множники. Тут підносимо, будемо мати 9х у квадраті. Отже, ми маємо 6х у квадраті мінус 3х у квадраті плюс 15, що ділиться на 9х у квадраті. 3х у квадраті плюс 15 поділити на 9х у квадраті. Ось така в нас буде похідна. І що можна ще зробити? В чисельнику можна трійку винести за дужки. І коли ми трійку винесемо за дужки, в дужках будемо мати х квадраті плюс 5, в знаменнику 9х у квадраті. 3 і 9 скоротиться, тому в чисельнику х квадраті плюс 5, а в знаменнику 3х у квадраті. Х квадраті плюс 5, що ділиться на 3х у квадраті. Відповідь Г. Разом з тим, ми могли дану функцію переписати в іншому вигляді. Яким чином? Ну, просто почленно чисельник поділити на 3х. Тобто функція була би така. Х у квадраті ми ділимо на 3х, скорочується х, буде х на 3, мінус 5, що ділиться на 3х. А потім вже шукати в такому вигляді похідну. Ну, я не знаю, чи це був би кращий варіант, але, напевне, відповідь була б та ж сама. Наступне завдання. Ми маємо знайти швидкість матеріальної точки, а нам відомо закон, за яким вона рухається. Ми знаємо, що швидкість – це похідна від х, похідна від закону. Тобто можемо записати, що швидкість від t – це х' від t. Таким чином, ми далі шукаємо похідну від 6t у квадраті, і це буде 6, що множиться на 2t, тобто 12t. Отже, похідна у нас 12t, закон, за яким вона змінюється швидкість. І далі нам потрібно знайти формулу цю 12t, це ми бачимо відповідь Б. Знову ж таки, відомо закон, за яким рухається точка, і маємо знайти швидкість цієї точки. Знову шукаємо похідну. Отже, V від t буде дорівнювати. Ми шукаємо похідну х'. І це буде дорівнювати 1,2, тому що похідна від t – це одиниця. Плюс, потім ми 0,2 множимо на 2, це буде 0,4t. Ось такою формулою виражається зміна швидкості. І так як t у нас 2,75, то ми замість t підставимо 2,75 і будемо мати 1,2 додати 0,4, що множиться на 2,75. Залишилося просто порахувати. Ну і це можна робити таким чином. 2,75 я помножу на 0,4. Множу на 4 – 20, 28 – 30, 8 і 3 – 11. І три цифри комою відокремлюємо. Отже, 1,1 у нас при множенні. І додаємо 1,2, будемо мати 2,3. 2,3 – це відповідь А. І наостанок ми маємо знайти похідну в точці 0. За геометричним змістом похідної ми можемо написати, що похідна в точці дорівнює тангенсу альфа, де альфа – це кут нахилу дотичної, тобто кут між дотичною і додатнім напрямком осі іксів. Якщо подивитися на нашу дотичну, а вона має ось такий вигляд, ось так от вона розміщена, ця дотична, ми бачимо, то йде мова про кут між дотичною і вісю іксів, от про цей кут. В даному випадку це кут тупий. Тангенс тупого кута приймає від'ємні значення. Тобто тангенс буде мати значення числове мінус. А далі, ну, ми бачимо, наприклад, що ось тут кут 45 градусів.
Тангенс 45 градусів – це одиниця. Тоді тангенс, ну фактично там 135 градусів, кут між дотичною і вісю іксів, то це буде дорівнювати мінус одиниці. Таким чином, відповідь В.